Ми сьогодні з вами розглянемо, що ж таке Prozorro Market та навіщо він потрібен.
Отже, Prozorro Market – це електронний каталог, який можна іншими словами назвати такий онлайн-магазин, державний онлайн-магазин, в якому постачальники публікують свої товари, а замовники здійснюють закупівлі.
Тобто, я правильно розумію, це можна порівняти з такими маркетплейсами, як Amazon і Розетка?
Дещо схоже, так. Важливо, що Prozorro Market реалізовано як аналог спрощеної закупівлі, тобто для закупівель вартістю від однієї копійки до двохсот тисяч гривень. І, відповідно, в окремих сферах господарювання ця сума може збільшитися до одного мільйона.
Ну що ж, я бачу, що у Розетки назріває здорова конкуренція.
Так.
Що ж, пропоную тоді заакцентувати увагу, що ж саме принесе для бізнесу цей Prozorro Market, наскільки він дає великий спектр можливостей.
Так, для малого і середнього бізнесу це розширює ринки збуту і, відповідно, є такі додаткові джерела заробітку. А, відповідно, це ще як важливий такий крок, це відсутність обов'язку на кожну готу-, закупівлю готувати пропозицію і одноразово пройти достатньо лише кваліфікацію.
Угу.
Замовник не може самостійно дискваліфікувати учасника, як це в звичайних закупівлях через Прозоро.
Ну, це досить таки великий плюс, я думаю.
Так.
А якщо брати саме правову частину, яким документом регулюється порядок формування і взагалі використання е-каталогу?
Ну, відповідно, найголовніший е, такий нормативний документ – це закон про публічні закупівлі, закон України про публічні закупівлі, і, відповідно, це постанова Кабінету міністрів від чотирнадцятого вересня номер вісімсот двадцять два про затвердження порядку формування і використання електронного каталогу. Там є всі пункти, передбачені щодо алгоритму дій, взагалі весь порядок наповнення каталогу і так далі.
А, ти говорила ще за певну комісію, яку учасники будуть сплачувати якраз під час закупівлі. Яка саме це комісія, який розмір і загалом які тарифи?
Згідно порядку, тарифи на взагалі за надання доступу до електронного каталогу Prozorro Market наступні. Це три відсотки від суми договору, якщо закупівля становить не більше як п'ятдесят тисяч гривень.
Угу. Угу.
Далі йде ранжування два відсотки від суми договору, якщо закупівля не більше двохсот тисяч гривень, і один відсоток, якщо понад двісті тисяч гривень. Ці відсотки, вони йдуть лише після укладення договору із замовником.
Угу.
Це важливий такий момент.
Я правильно розумію, оплата здійснюється не з того балансу, який у учасника знаходиться на майданчику, який він використовує для подачі пропозицій?
Ні, ні, це дещо інше.
А якщо брати от саме різновиди і варіанти закупівель у Прозоро Маркеті, є якісь варіанти і Які їхні основні етапи проходження?
А, так, є варіанти, їх можна поділити на таких дві категорії. Це публікація товару і запит ціни пропозицій. Якщо говорити про публікацію товарів, то закупівля від однієї копійки до п'ятдесяти тисяч гривень. Ось такий безпосередньо відрізок цих цін.
Угу.
А що це означає? Що постачальник публікує в каталозі товар, вказуючи ціну за одиницю товару, а замовник у відповідній категорії він обирає цей товар, робить замовлення.
Угу. Угу.
Замовлення надходить шляхом надсилання на електронну пошту постачальника такого повідомлення, і на це повідомлення постачальник має зреагувати протягом двох робочих днів.
Угу.
Тобто, розглянувши замовлення замовника, він, постачальник має на увазі, вже вирішує приймати його або ж відмовитися.
Угу. Тобто це якщо брати саме публікацію товару.
Так, тому що запит ціни пропозицій трішки інший алгоритм. Там а, йде а, перший такий відрізок цін вже понад п'ятдесят тисяч гривень до двохсот тисяч гривень або ж до мільйона, як ми вже говорили в окремих випадках.
Угу.
Замовник спочатку публікує оголошення з необхідним предметом закупівлі, вказує кількість товару, вказує заплановану вартість, вказує умови постачання. А постачальники, запропонувавши свої умови, вже очікують такого замовлення, і система автоматично визначає переможця, ним стає постачальник з найменшою ціною.
Тобто я правильно розумію, тут можна провести якусь певну паралель з спрощеною закупівлею і відкритими торгами, тому що, по суті, запит ціни пропозицій там може бути тільки один учасник? Чи
Не більше, ніж два. Це важливо.
не більше, ні два?
Верніше, починаючи від двох. Тобто товари мають бути, ця функція буде доступна, коли буде мінімум два постачальника на товар.
Угу. Тобто не буде такого, що замовник прийде, вибере свого учасника і все, підписуємо контракт.
Ні, ні, починаючи, так, так, починаючи з п'ятдесяти тисяч, інший алгоритм.
А, чудово. А от якщо брати дуже наболівшу тему <laughs> всіх наших учасників і безпосередньо тендерних відділів, документи, чи потрібно буде під кожну таку закупівлю готувати ці пакети документів, шістдесят файлів завантажувати кожного разу?
Ні, достатньо пройти один раз кваліфікацію і не готувати кожного разу тендерну документацію.
Ну, я думаю, саме цей пункт порадує всі тендерні відділи, всіх учасників.
Так, сподіваюся.